Який кріповий факт про людське тіло ви знаєте? Якщо ви носитимете окуляри, які повертатимуть зображення догори дригом досить довго, ваш мозок виправить це і ви бачитимете все нормально. Та коли ви знімете ці окуляри, все знову буде догори дригом, доки мозок знову не відкалібрується. Коли ви видаляєте тату лазером, чорнило не зникає в нікуди. Воно виводиться з сечею. Імунна система вашого організму розщеплює пігменти чорнила, воно надходить у вашу кров, обробляється нирками, а потім ви мочитеся і так позбуваєтесь чорнила. Останній середній палець вашому колишньому, якщо ви видалите тату з його іменем. Наш мозок відфільтровує багато з того, що ми бачимо, просто вигадуючи різну фігню на основі екстраполяції. Пропріоцепція завжди дивувала мене. Екстраполяція дозволяє мозку автоматично оцінювати відстані та завжди знати положення ваших рук і ніг. Ви можете заплющити очі і торкнутись пальцем носа, не замислюючись. Якщо інсульт виведе з ладу цю частину вашого мозку, у вас розвинеться дисметрія, через яку вам буде важко підсвідомо вимірювати відстані. Передня частина вашого язика допитлива, автономна і постійно патрулює у роті. Вона женеться за стоматологом по всьому вашому роті, і ви навіть не усвідомлюєте цього. Це соромно і дивно. На стоматологічному факультеті я добре засвоїв цей факт, практикуючись знімати відбитки один на одному. Язик мого друга, не зупиняючись, облизував мій палець. Я попросив його припинити мене облизувати, а він сказав: "Вибач, бро, нічого не можу з цим вдіяти". А потім ми помінялись місцями, і мій язик не давав йому спокою. Тим, хто не вірить, що ваш язик це робить, деякі з вас мають рацію, та більшість думає, що їхній язик слухняний лише тому, що ніколи не слідкували за його поведінкою. Кишечник вкритий подвійним шаром очеревини. Уявіть собі це у вигляді ковдри. Коли ваш кишечник з будь-якої причини пошкоджується, ця ковдра починає зміщуватись і повзе вгору до місця пошкодження. Вона залишатиметься там, доки травма не заживе, а потім знову повзе назад. Можливо, не найкріповіший факт, але, на мій погляд, безперечно цікавий. Тіла можуть рухатися, коли виходять із стану задубіння. Кілька трупів не на жарт мене налякали, я коронер. Також вони можуть видавати звуки, коли повітря або гази виходять назовні. Якось мені довелось пробути 2 години в морзі вночі. Я думав, що потрапив у Call of Duty Zombies. Мій улюблений факт про сліпу пряму в центрі ока, де знаходиться зоровий нерв. Багато людей навіть не знають про її існування, а якщо й знають, то вважають її набагато меншою, ніж вона є насправді. Її наявність дуже легко продемонструвати, якщо ви знаєте як. Це один із моїх улюблених барних трюків. Вам знадобиться лише ручка та серветка, щоб намалювати хрестик і крапку. Посилання в описі під відео.
На власному прикладі мені довелось дізнатись, що тіло випадковим чином може розвинути важку та смертоносну алергічну реакцію. У мене випадково виникла жахлива алергія на горіхи, хоча раніше не мала проблем з алергією, навіть пилок мене ніколи не турбував. Але потім я купила нову помаду, і в ній була олія мигдалю. У мене за лічені хвилини стався анафілактичний шок. Я намагалась сказати мамі, щоб вона викликала мені швидку допомогу, але вона відмахнулась від мене і сказала, що я королева драми. Моє горло стулялось швидше, ніж набрякало моє обличчя, тому вона мені не повірила. А потім я мало не померла менш ніж за 15 хвилин. Перебувала 10 годин у відділенні невідкладної допомоги, після чого мене ще 4 дні тримали у реанімаційному відділенні. Принаймні я чула, як лікар кричав на неї за те, що вона назвала мене королевою драми та відмовлялася вести мене до лікарні чи телефонувати в 911. Досі пам'ятаю, як він кричав на неї. Якби ми приїхали сюди хоча б на 30 секунд пізніше, то розмовляли би вже про похорон. Ми їли своє волосся, перебуваючи в утробі матері. Немовлята ковтають лануго, волосяний покрив плода, яке вони скидають, перебуваючи в утробі матері. Воно накопичується всередині них, утворюючи речовину, з якої складаються їхні перші випорожнення, відомі як меконій. Труп вагітної жінки накопичує достатньо газу, щоб виштовхнути плід навіть після смерті. Це називається народження в труні. Ваш кишківник знає, якої форми він має бути, і може самостійно рухатись. А це означає, що абдомінальні хірурги можуть просто запхати його назад у вас, коли закінчать операцію, і ваші кишки самі розберуться, де їм бути. Мені нещодавно зробили резекцію кишківника, вирізали частину, зшили назад. І тепер я не можу позбутись думки про те, що хірург просто запхав у мене кишки як спальний мішок у чохол, коли закінчив роботу. Підшлункова залоза здатна виділяти ферменти, які дуже ефективно перетравлюють їжу. Це також означає, що якщо згадані ферменти потраплять у місце вашого тіла, де вони не повинні бути, наприклад, через певні ушкодження жовчних проток, вони перетравлять ваші нутрощі. Хочу додати до вашого коментаря, що ці ферменти настільки сильні та діють так швидко, що підшлункова залоза повинна виробляти їх у дезактивованій формі, щоб уникнути розщеплення зсередини. Вони активуються лише після потрапляння в кишечник. Біль, який ви відчуваєте від сонячних опіків, з'являється тому, що клітини шкіри ефективно вбивають себе, перш ніж мутувати в рак. Як людина, яка пережила рак шкіри, плюсую, як каже мій дерматолог. Я б хотів, щоб ми перестали називати це сонячними опіками, а називали це радіаційними опіками. Можливо б тоді люди вживали більше запобіжних заходів. Ваше тіло може вирощувати пухлини з волоссям, зубами та очима, але без серця чи мозку.
Ми успадковуємо наші мітохондрії від матері і тільки від матері. Вони не схожі, вони ідентичні. Мітохондрії, які присутні в яйцеклітині, з якої ми розвиваємося, такі ж, як і в інших клітинах нашої матері. Як це було і в її матері, і в бабусі. Ось чому тестування з мітохондріальною ДНК набагато менш точне, але все ж корисне. Воно принаймні виокремлює вашу материнську генетичну лінію. Мені завжди було цікаво, як тоді існують відмінності. Просто через генетичні мутації, мітохондрії, їхня історія та ДНК мене захоплюють. Існує міф про те, що нігті продовжують рости після смерті, який нібито пояснює, чому мертві часто мають довгі нігті. Правда полягає в тому, що м'які тканини пальців і рук мають тенденцію зменшуватись, оскільки втрачають вологу. Це створює ілюзію того, що нігті виросли. З тієї ж причини люди повірили в існування вампірів. Ясна витягнулися і здавалося, що у трупа виросли довгі зуби. Вважалося, що труп був одержимий злим духом, який харчувався кров'ю живих, і бінго! Вампіри увійшли в міфологію. Людська шкіра покрита візерунком під назвою лінії Блашко, смугами, що покривають тіло від голови до ніг. Вони проходять вгору та вниз по руках і ногах, охоплюють тулуб, огортають потилицю як капюшон і заходять на обличчя. Ви можете побачити ці лінії, але тільки під ультрафіолетовим світлом. Також їх видно у людей із певними захворюваннями шкіри. Ще ці лінії різняться візерунком. Внутрішня частина очних яблук повністю ізольована від решти тіла. Якщо ваше тіло виявить внутрішню частину очного яблука через пошкодження або з іншої причини, воно може атакувати ваше очне яблуко як чужорідного нападника. Воно також атакує інше очне яблуко про всяк випадок. Будьте добрими до своїх очей. Те, як кістки рук скручуються, коли ви повертаєте руку. Посилання в описі під відео. Дитина жіночої статі народжується з усіма яйцеклітинами, які у неї будуть за життя. Лікар тут. У медичній школі я дізнався, що новонароджені немовлята можуть виробляти молоко через вплив гормонів матері незабаром після народження. Кошмари – це найкраща спроба мозку закодувати ваші спогади під час сну. Чим більш емоційно травматичний або страшний досвід ви пережили, тим більше уваги надається кодуванню. Принаймні так сказали в документальному фільмі про сон, який я колись дивився. Той факт, що наші хромосоми не здатні до ідеального відтворення. Більшість дефектів зазвичай виправляються і не завдадуть жодної шкоди. Але якщо пошкодження занадто велике, щоб його можна було виправити, ця клітина буквально вчинить самогубство. Якщо цього не станеться, клітини навколо неї спробують її вбити. Якщо вони не зможуть, імунна система та лейкоцити впораються з цим. Але якщо дефектна клітина витримає всі ці три контрзаходи, Вона почне швидко розмножуватись. Так утворюється пухлина, і ми отримуємо рак. Рак не перестане рости, поки його господар не помре. Адже ракові клітини не є новим організмом, вони все ще є клітинами людини. Будь-які ліки, спрямовані на їх знищення, ризикують вбити і здорові клітини. Саме тому ми не можемо використовувати надто агресивні ліки у боротьбі з раком. Будь-яка частина пухлини, яку можна фізично видалити, буде видалена хірургічним шляхом, а про решту подбає хіміотерапія та ліки. Якщо пухлина досить велика для фізичного видалення, але знаходиться в положенні, яке унеможливлює її видалення, наприклад, навколо життєво важливих органів або вен, ця людина швидше за все помре. Отже, між вами та раком всього лише три запобіжники. Ви та ваш мозок – це два різні організми, які мають одного господаря. Кріпова частина. Коли пахне смаленим, мозок бере верх, намагаючись врятуватись. Вдихаєте дим всередині палаючого будинку? Давайте закриємо дихальні шляхи, тому що дим шкідливий для мозку. Застрягли в крижаній печері? Давайте спати, економити енергію і сподіватись, що хтось нас розбудить. Заблукали в пустелі і ведмідь роздер вам ногу? Давайте все-таки виповземо до цивілізації. Дозвольте мені відключити больові рецептори. Ви можете погіршити свій стан, але принаймні я буду, тобто ми будемо жити. Тонете? Давайте зупинимося, тому що мозок ненавидить воду. Куріння, переїдання, алкоголь шкідливі для вас, але мені це потрібно, щоб почуватись добре, тому... Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які факти про людське тіло знаєте ви? Напишіть в коментарях.